З днем народження країни двадцять четверту річницю незалежності України у столиці відзначили Маршем Незалежності. Хрещатиком пройшлись представники всіх родів військ, а також учасники АТО. Техніки не було, вона зараз у зоні бойових дій, каже президент України Петро Порошенко. Він привітав українців зі святом, а потім згадав Іловайськ. Трагічні роковини Іловайського котла, де загинуло триста дев'яносто дев'ять бійців, майже збіглись з Днем Незалежності України.
Зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність, яка стала наслідком прямого
Дві тисячі сто військових віддали своє життя за незалежність країни на фронтах Донбасу. Таку цифру назвав президент. Понад сім тисяч поранено з початку антитерористичної операції. За словами Петра Порошенка, вперше День Незалежності із офіційної дати перетворюється на найбільше головне свято країни. Цитую, двадцять п'ятий рік незалежності маємо пройти як по крихкому льоду, сказав президент.
отримала можливість відчути вплив санкцій ближчі місяці. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним. Війна за незалежність все ще триває, і перемогти в ній можна лише поєднуючи оборонні зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність і залізну витримку. Залишилося ратифікувати лише двом країнам-членам Є С.
Виступаючи, президент також сказав, що сподівається на економічне зростання в країні вже найближчим часом, пообіцяв прискорити реформи та збільшити соціальні виплати і заявив, що не сумнівається, угода про асоціацію з Є С найближчим часом запрацює в повному обсязі, попри протидію Росії.
Потужного удару російській економіці. Від ідеї прямого вторгнення чи народі сьогодні вже складає більше п'ятдесяти тисяч осіб.